Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
2 грудня близько 23 години ночі ворог вкотре наніс удар по цивільному населенню. Дві ракети влучили в населений пункт Запорізького району. Місцеві жителі розповідають, як все сталося.
Чули такий оце ж сильний взрыв. От, полякалися, звісно, повибігали на вулицю, таке світло, таке ж зарево, це таке, тільки ж ми не знаємо, чи то ми так подумали, що це десь, дайте, десь у полі, а воно виходить, що в центрі. Ну, таких об'єктів немає, не знаю. Хочуть нас, мабуть, вижити з цього місця. Переживаємо за всіх і за себе, і за інших, бо ніхто ж не хоче цього. Ми цього не хочемо. Мирні люди, ми цього не хочемо.
Внаслідок вибухів зруйновано дахи і вибито шибки з житлових будинків. Комунальники вже зранку ліквідовують наслідки ракетного удару.
Два прильоти: один на дорожнє покриття, другий між житловими будинками та ветеринарною лікарнею. Постраждалих, слава Богу, немає, але пошкоджень дуже багато. В квартирах, в будинках обстеження провели і зараз видаємо індивідуально ОСБ, плівку, видаємо рейки і піну.
Лідія Анатоліївна саме вийшла подивитися, як зараз виглядає подвір'я їхнього будинку. Величезна вирва всього у кількох десятках метрів від її помешкання. Каже, після цієї ночі повірила в Бога ще дужче.
Вот у меня окна вот сюда выходят, я начала расправлять диван, потом как грохнуло, у нас было заклеено скотчем напополам, сохранились окна. А так у нас стояла капуста, трехлитровая банка на подоконнике в кухне. Ее снесло волной, а стекла целые, представьте. Значит, мы у Бога за пазухой, наверное, точно.
Землю з вирви від вибуху розкидало по всій вулиці. На допомогу з прибиранням вийшли всі небайдужі містяни. Жінки пораються з мітлами, проклинаючи загарбників. Кажуть, поруч не було жодного військового або об'єкта подвійного призначення, лише цивільна інфраструктура.
Страна, яка з фашизмом воювала, стала фашистською. Ну що було?
А як у них не все в порядку в голові, ну що ми зробимо?
Нема, то що?
Їх треба у психлікарню відправити усіх. Ну, а що ж?
Найбільше дісталося маленькій ветеринарній аптеці, біля якої розірвалася ракета. Дах, стіни, комунікації – все зруйновано. На щастя, людей тут у той час не було.
Ну, стіна, як бачите, вон видно будинки. Стіна впала, і отут стіна еле стоїть.
Руйнування, ну, аптека вже непригодна для подальшої експлуатації.
Ігор Павлович прибирає у приміщенні, намагаючись врятувати хоч якісь залишки товару. Зі сльозами на очах чоловік розповідає свою історію. Він ветеринарний лікар за фахом, переселенець з Куйбишевого, нині відомого як Більмак. Вдома мав теж аптеку, але з приходом орків вимушений був евакуюватися. Йому і в голову не могло прийти, що і тут його дістануть ворожі ракети.
Прекрасна в мене там була аптека. В трьох поверх, ну, трьохкімнатна квартира, яку я викупив і з якої я зробив ветеринарну аптеку. Торгував з 2000, ну, в 2012 році я вже почав був торгувати. І в лютому, як прийшли оті орки, і я перестав, а в началі квітня переїхав сюди, в Запоріжжя, до сина. Сидів без роботи, без нічого. Ну, тоді мені сказали, що тут звільнилася аптека, що я можу взяти її в оренду. Договорився, ну, почав звозити товар, все, і от тобі поробив.
У чоловіка були плани на весну, коли господарства починають вирощувати тварин. Він готувався, закуповував товар. Навіть генератор придбав, аби працювати, якщо вимикатимуть світло. Починав будувати життя з нуля. Тепер він у відчаї. Що робити далі, не знає. Хіба що допоможуть волонтери або небайдужі люди.